Найефективніший та нехай найпростіший спосіб швидко вивчити англійську. В першу чергу я хочу тобі дуже подякувати за те, що ти відкрив це відео, і хочу сказати те, що я дійсно тебе поважаю. Ти реально красавчик за те, що ти відкрив це відео і хочеш реально прокачати свою англійську. Це означає, що тобі не все рівно на своє майбутнє, те, що ти все ж таки хочеш, те, що ти хочеш побудувати велику кар'єру, адже ти хочеш досягти великих висот в житті, і ти розумієш, що без англійської тобі без цього нікуди. Трішки про мене і чому тобі все ж таки варто прислуховуватись до моїх порад. Англійську я вчив ще з самого самого садочку. Батьки мене тоді відправляли до різних репетиторів, які пояснювали банально алфавіт, якісь простенькі слова, просто починали якось вбивати англійську з самого дитинства. Займався я по багатьох різних підручниках, типу Student's Book, Workbook, це все. Батьки мене також відправили в школу, там, де поглиблено вивчали англійську мову. У нас було 5, а то іноді навіть 6 уроків англійської мови. Але вони мені так і не допомогли. Це все навчання, воно мені так і не допомогло. Батьки вливали просто шалені кошти в англійську, але воно мені так і не допомогло. В першу чергу, воно мені давалося завжди дуже тяжко. Мені було тяжко вчити всю цю граматику, лексику, present continuous, там це все і так далі. Мені це давалося дуже тяжко. Я до того ще я й був невмотивований вчити англійську. Я думав, навіщо мені взагалі та англійська? Я ж живу в Україні, а в Україні всі говорять українською, навіщо мені це, в принципі? До одного моменту, доки в 9 класі разом з сестрою, точніше з класом сестри, ми поїхали в поїздку в Будапешт, в Угорщину. Я вам говорю, це настільки гарне місто. Я от навіть зараз я вам покажу фото Будапешту. Будапешт, capital of Hungary, столиця Угорщини. От. Дуже гарне місто, просто неймовірно. Це було прям. От я вам говорю, я коли побував в тому місці, це прям, ну, це все, це світогляд перевертається з гори до гори дригом. Я неймовірно, я зрозумів, що я капець, як я люблю подорожувати. Я хотів би ще в якихось містах побувати, а це ж тільки одне місто. А це ж тільки одне місто, а є ще якісь інші міста. Я ще не побував в інших країнах Європи. Німеччина, Англія, Франція, там, не знаю, там. Я там ще, і це тільки Європа, я там не побував ще в Китаї, Японія, там, Таїланд.
Не знаю навіть що ще, Турція, Сполучені Штати, Австралія. Просто куча країн, в яких я просто мріяв побувати. Я дуже сильно мрію подорожувати і навіть думав деякий час ставати тревел-блогером. Але було дві проблеми. Перше, це я не мав фізичної і фінансової можливості подорожувати. А друге, я не вчив, я не знав англійську. У мене англійська була на рівні натягнутого А2. Дуже сильно натягнутого. Я там, ну, в класі я був одним з найгірших, хто знав англійську мову. В класі завжди краще мене, інші мої однокласники знали краще мене англійську мову. І я не міг навіть, ну, що я міг сказати? Міг сказати, що я з України, що я живу в Чернівцях. Що я ще міг сказати? Дайте мені, будь ласка, Кока-Колу, give me, please, Coca-Cola. Все, в принципі. <laughs> Це, в принципі, все. І я тоді зрозумів, що без англійської я нікуди, що я не зможу собі відкрити двері в цей світ, що я не зможу досягти успіху, що я не зможу познайомитися з новими класними людьми, що я не зможу подорожувати. Можливо, навіть з англійською я, може навіть в житті бути різне, я зможу, можливо, я навіть в іншій країні опинюся, і я не зможу банально комунікувати з іноземцями. Я зрозумів, що в мене просто іншого вибору навіть немає. І тоді я поклав собі за мету підтягнути рівень до розмовного рівня. Я до розмовного рівня підтягнув за 2-3 місяці, але я до сих пір ще займаюся англійською, і до сих пір її ще вчу, до сих пір ще читаю різні новини англійською, до сих пір ще читаю різні книги англійською, дивлюсь англомовний контент, слухаю пісні. І зараз мій рівень настільки, що я вже думаю англійською, що я вже мишлю англійською, мені вже речення англійською легше скласти, ніж речення українською. Для мене англійська це стало як друга рідна. Що ж це були за 2-3 місяці і як я зміг підтягнути за 2-3 місяці до розмовного рівня? Розмовний рівень – це приблизно B1. В першу чергу я зрозумів, що потрібно себе оточити мовою. Потрібно кожен божий день стикатися з нею і бачити з нею. І стикатися з нею, і вивчати мову. І тоді твій мозок, він до неї якось звикне. Він почне її сприймати як щось своє. Він не буде її лякатися. Наприклад, якщо якесь невідоме слово, він... Я, до речі, забув сказати, я дійшов вже до такого рівня, що я слово, наприклад, я маю якесь невідоме слово, і я, ну, іноді, звичайно, я ще дивлюсь там в перекладач, що це слово означає, але я приходжу в Cambridge Dictionary, це такий словник, кембриджський словник, зараз я його показувати не буду.
І ти дивиш, читаєш англійською визначення цього слова. Іноді це не дуже допомагає, якщо чесно, мені іноді все ж таки я приходжу до перекладача, але в основному я таким методом користуюся. І я повернемось до тих 2-3 місяців. Я поклав собі за мету вивчати англійську кожен день мінімум 15 хвилин на день. Мінімум, я повторюю ще раз, мінімум 15 хвилин на день. Цього абсолютно достатньо. Головне, щоб це був кожен день. 15 хвилин, якщо ми помножимо це на 7, це 105 хвилин. 105 хвилин це година і 45 хвилин. Це майже 2 години. Тобто, ну, цього абсолютно достатньо. Навіть якщо трішки менше, навіть якщо, наприклад, 10 хвилин в день, це 70 хвилин в день, цього також достатньо. Тобто кожен день займатися мінімум — це вже добре. Іноді навіть бувало ще більше вивчав. Іноді мене навчання трошки затягувало, я там по годині в день сидів, по 2 годинах в день сидів. І я зрозумів, що головне — це постійність. Кожен день її вчити, кожен день з нею стикатися. Якщо ти хочеш з цим пов'язати все своє життя, то потрібно кожен день це робити. Але якщо ти хочеш також кожен день цим займатися, тобі обов'язково треба від цього отримувати задоволення. Тобі обов'язково потрібно любити цей процес і балдіти від нього. Тому я поки що на перший час я вирішив забити на всю цю граматику, лексику, там що там ще буквально може бути, там граматика, лексика, там всі ці інші граматичні правила. Я вирішив на це спочатку забити. Звичайно, її також треба знати, але не спочатку. Якщо ти хочеш вивчити дійсно мову, тобі потрібно до неї звикнути. Звикнеш до неї, тоді можеш переходити на граматику. Щоб звикти до неї, тобі потрібно кожен день займатися. Якщо ти хочеш кожен день займатися, тобі треба балдіти від цього. Я почав дивитися англомовні відео. Я дивився летсплеєрів на Ютубі. Летсплеєри — це ті, хто записують, як вони в ігри грають, чи ще там щось. Я дивився там кулінарні відео, я дивився там тревел-блогерів, я дивився людей, я дивився там всякі інтерв'ю, я ще багато чого дивився, але головне англійською. Головне англійською, головне — це звикати до мови. Я отримував задоволення від цього процесу. Мені це подобалось. Мені подобалось так вчитися, я хотів так далі вчитися. Якщо у вас труднощі з вивченням, це не проблема, це наслідок. Це окей, то, що ви не получаєте задоволення від цього ж самого Duolingo, від там різних курсів англійської. Якщо у вас, наприклад, ви там на різних курсах англійської, і ви розумієте, що то таке собі навчання, і воно вам не подобається, це окей.
Від навчання треба не тільки отримувати нові знання, а ще й отримати задоволення. Наприклад, дивитися фільми англійською, відео англійською, там, дивитися улюблений контент англійською так, щоб він тобі подобався. Тобто, наприклад, якщо ти якийсь кухар, ти там дивишся кулінарні відео англійських іноземних шеф-поварів, які там розказують, як приготувати там смачні блюда. Ти, наприклад, ти там, не знаю, ким ще хочеш бути. Наприклад, ти там спортсмен, ти там дивишся тільки англомовних фітнес-тренерів, не українських. До речі, українських, я вам хочу сказати, дуже мало фітнес-тренерів. Не українських, тим більш не російських, а тільки англомовних фітнес-тренерів. Їх насправді дуже багато, там контенту дуже багато, він ще й дуже цікавий контент, дуже різноманітний контент. Українського, російського, а тим більш українського контенту немає такого, який був би в англомовному просторі. Тому я просто вирішив прийти в англомовний простір. Я тепер дивлюся тільки англомовний контент. От зараз я зайду в свої рекомендації Ютубу, я більше Ютуб дивлюся, а не TikTok. От просто подивіться на мої рекомендації. Ну, це новини. Тобто все, ну тут фітнес advice, так би мовити. Майже все англійською, як ти бачиш. Steve Jobs on Failure, Social Media Detox, Хамза, дуже, до речі, хороший, якщо ви хочете починати, якщо ви тільки починаєте дивитись англомовний контент, то рекомендую з нього. Він араб, і у нього дуже, ну, він сам мусульманин, але у нього дуже гарне pronunciation, вимовлення англійської. У нього дуже гарний акцент, зрозумілий, і ви його дуже ясно зрозумієте. Це не реклама, він у мене вряд ли буде замовляти рекламу, я просто його рекомендую. Ну, да, звісно, звичайно, є ще український контент, але, як ви бачите, все в основному, от тут що у нас? Тільки один цей шортс українською, два точніше. 80% у мене рекомендацій — це англійський контент, англомовний, точніше, перепрошую. Ви можете абсолютно так же робити. Ви можете також проглядати англомовний контент. Ой. Я на своєму YouTube каналі зняв детальне відео, як дивитися англійські відео і як получати з них навчання, так би мовити. Ну, як сказати, як навчатися на англійському контенті. От, наприклад, тут подивлюсь відео одного, це, коротше, тип, який воює, який пішов воювати в Україну як найомник США. Він знімає контент про війну в Україні.
Everybody in that
От, наприклад, дивимося його.
First things first. First things first.
Як дивитися відео? Дивіться.
Take a look.
Включайте, заходьте на YouTube. Я вже в попередньому відео показував, як завантажити Reverso, що це за програма. Це типу такий перекладач, який перекладає не тільки тексти, а ще й субтитри а ще й англійські субтитри, іноземні точніше. От ви знаходите якесь англомовне відео, заходите в налаштування, вмикаєте субтитри і вмикаєте тільки англійські. Навіть якщо тут є, на вашому відео є українські, російські, не дай Боже, субтитри, то дивитесь тільки англійськими субтитрами. Вмикайте їх.
First things first.
І дивіться, і от ви наводите, ось тут що у вас має стояти ось цей повзунок, активувати перевод, активувати переклад в субтитрах. І ось тут
Take a look at the t-shirt.
у вас субтитри стають такою трішки інакшою формою, ну, в принципі, схожою. І ось тут, от, наприклад, не знаєте, first thing first.
Or at
Типу, ну, об'єктивно, перша річ перша. Що це, типу, може означати? А от ось тут, і воно вам аж цілу фразу може перекласти. Не тільки от якесь там слово, от, наприклад, t-shirt, сорочка, футболка. А цілі фрази може перекладати. First thing first, перш за все. Я особисто не знав, що це означає, не знав, що так можна говорити. Беремо листок, беремо шматок паперу і записуємо first thing first. У мене зараз камера виключена, але беремо листок, шматок паперу, карандаш, ручка, записуємо first thing first. Перш за все, насамперед. Перш за все. Я це записав. Сподіваюсь, ви це також записали. І кладете листок десь собі біля столу. Тут іноді дивитесь на це слово і далі продовжуєте дивитися це відео.
least the design. You can buy your own at Bunker Branding. Help the
Ну да, це він, напевно, всі американці, у них такий дуже швидкий акцент, трішки діалект, його трішки важко зрозуміти, тому бажано починайте дивитися британський контент, а не американський. Адже британці, у них більш зрозуміліший діалект і акцент, вони більш так повільно, більш, як це сказати, більш чітко говорять. Американці вони так швидко говорять. І таким чином записуйте слова. Записуйте слова, фрази, які ви не знаєте, записуйте їх і саме ручкою, не бажано не в нотатках, не десь там в словнику, не ще десь в якихось замітках. Бажано на листку власноруч. Адже коли ми пишемо власноруч, тоді слово вже йде нам в голову. Воно вже десь там в пам'яті далеко відкладається.
І рано чи пізно ми ще з ним зустрінемося, і ми згадаємо, і наш мозок згадає, що ми його записали. Вчити тексти улюблених пісень. Тут я на цьому довго зупинятись, на цих порадах довго зупинятись не буду. Що там англомовні новини, грати в ігри з англійською озвучкою. Якщо ви новачок, то поки що не починайте грати в ігри. Можете, звичайно, наприклад, як в Rockstar, в іграх Rockstar, там Grand Theft Auto 5, Red Dead Redemption 2. Ви можете просто вімкнути англійську озвучку, але субтитри, наприклад, українські, якщо там є, чи російські, і також і таким чином звикати до мови. Чатинг з іноземцями. Зараз є дуже багато методів, як можна там переписувати, дуже багато сервісів є для чатингу з іноземцями, для того, щоб переписуватись з ними, для того, щоб там практикуватися якось англійську. Є дуже багато методів, щоб це робити. Далі, ще одна порада. Change language on your phone and know every single word that you don't know. Змініть мову на вашому телефоні і занотовуйте кожне слово, яке ви не знаєте. Наприклад, от ви змінили мову на телефоні, і ви нічого не знаєте там. Ну, можливо, щось знаєте, можливо, не знаєте. Ось тут, наприклад, от не знаєте, що означає settings. Заходите в перекладач, вбиваєте в перекладач settings, берете листок, ручку, це означає налаштування, і вбиваєте. І вписуєте собі налаштування. Камера, це зрозуміло. Якщо у вас немає з собою ручки, телефону, заходьте в нотатки, в нотатках записуйте слово і його переклад. Коли приходите додому, коли у вас вже є доступ до ручки, до того, щоб власноруч написати слово, то власноруч записуйте його. Власноруч обов'язково слово записувати. Таким чином, ви також змінюєте своє. Блін, забув слово. <laughs> Ви також змінюєте своє оточення. Тобто, якщо ви вже змінили телефон на англійську, це ви також змінили своє оточення на англомовне. Ви також стикаєтесь з англійською кожен день. Як запам'ятати слова? Тобто одне діло їх записати, а інше діло їх запам'ятати. Зразу кажу, не завчайте слова, не треба вам цього. Хочете, завчайте, але ви через 2-3 тижні їх слово забудете і просто навіщо? Хто в цьому випадку виграє? Просто витратити час і потім забути слово, воно такого не треба.
Метод, який я вам зараз скажу, це не те, що прям дуже обов'язково, але дуже-дуже бажано. Той листок, на якому ви записали слова, перед сном ви три рази читайте слово вслух. Кожне слово три рази перед сном читайте слово вслух. І тоді ваш мозок його запам'ятовує. Звичайно, він не сильно запам'ятовує це слово, потім він знову його забуде. Це нормально, це окей. Але десь ще в якомусь контексті ви ще з ним якось зустрінетесь, такі побачите: а, блін, це знайоме слово, блін, блін, а що означає? Чекай, чекай, чекай. Ладно, вже зайду в перекладач, подивлюсь, що це слово означає. А, да, воно ж так означає, все, я згадав. Потім ще раз так зустрінетесь з цим словом, ще в якомусь контексті, відео, в якомусь тексті, якомусь, в пісні якійсь зустрінетесь з цим словом. Потім ще в якомусь контексті, ще в якомусь контексті, і воно так у вас запам'ятовується. Лінгвісти стверджують, що щоб ми запам'ятали слово, потрібно з ним стикнутися мінімум 30 разів в різних контекстах. Мінімум 30 разів. Один раз просто його зазубрити, ну воно таке, чесно кажучи. Це, як то кажуть, такий студентський метод вивчити, завчити і забути. Ну, нам цього не треба, якщо чесно. Просто три рази перед сном прочитайте, цього достатньо. І тепер саме важливе. Саме важливий слайд цієї презентації. Consistency is key. Тобто, навіть якщо ти дуже мало позаймався, це вже прогрес, це вже дуже добре. Головне англійською займатися кожен день. Кожен божий день. На роботі, в вихідні, на святі, мені все рівно де ти, тобі треба кожен день мінімум 15 хвилин в день. Якщо ти дивишся це відео, значить, в тебе вже є вільний час. Значить, ти вже маєш вільний час на те, щоб вивчити англійську. Якщо ти відкрив це відео, значить, ти хочеш вивчити англійську. Якщо ти відкрив це відео, то значить, ти маєш вільний час. 15 хвилин в день — це насправді не так уж і багато. Ну, добре, навіть якщо не 15 хвилин в день, навіть якщо ти декілька хвилин в день позаймався, нове слово вивчив, це вже добре. Це вже чудово. Це вже ти стикнувся з англійською, це вже добре, ти зустрівся з нею, ти її вчив, ти ще раз нагадав собі про англійську, це вже чудово. Зараз я вам скажу методи, як не збиватися з прогресу і послідовно, послідовно кожен день вчити англійську. Дивіться. Берете листок паперу. Зараз я тут продемонструю, як тут, о. Зараз я продемонструю, як добре вивчити англійську. Ви берете листок паперу, аркуш А4, або будь-який аркуш, мені не це не важливо, в принципі. І отут от, чекайте. Ага, ось. Ага, да. Цей Paint — це просто щось жахливе. Чекайте.
Ага. Так, щось мені це не подобається. А ну. Коротше. Дивіться, що тут робите. Ви берете аркуш паперу, уявіть, що це уявний якийсь листок, ще там щось. І ділите цей листок на. Щось не можу його взагалі намалювати, ну чекайте. Так. Файл, новий документ. Ну. О. От уявляєте, що це уявний аркуш паперу. Ось тут от ви малюєте одну лінію, як табличку малюєте, в общем. І ось тут ще одну лінію. Ну, приблизно як табличка. І ось тут пишете EL. EL. Я такий собі художник, я знаю. EL це означає у нас. Хвилинку. EL це у нас означає English Learning. Вивчання англійської. Або ж можете просто написати English. Просто букву І. Або ж просто English написати. В принципі, не важливо. Просто щоб ви знали, що ви. Просто щоб було ясно, що ви вчите англійську. Ось тут, от в цій колоночці, в цьому тут пишете дату. Так. Ой, знову що це не так? Цей Paint це жахливо просто. Цей звук ще й такий страшний. Коротше, от берете листок паперу, ось тут от пишете табличку, і тут от кладете букву І. І це означає English. І тут і пишете сьогоднішню, і пишете, так мовити, календар. 2.07. Сьогодні 2 липня, 2.07. Ну, так собі намалював. Лінія. І далі 3.07, четверте, і так, п'яте. І так, аж доки листок не закінчиться. Якщо листок закінчиться, перевертаєте листок, пишете на новій сторінці з нового дня. І, тобто, це такий чекбокс, там, де от пише ваше нагадування про те, що ви маєте вивчити, про те, що, так би мовити, перевірка, чи вчили ви англійську чи ні. Ось тут от малюєте лінію. І тут, не дивлячись, як довго вчили ви сьогодні англійську чи не вчили, якщо навіть ви стикнулися з одним новим словом, переписали його в листок, кладете тут галочку.
Подивились нове відео, кладете тут галочку. 4 числа подивились, прочитали якийсь текст, виписали нові слова, подивились тут відео. 5 числа щось там не дуже вийшло, але ви все ж таки якось там, буквально там один текст, там одне відео малесеньке, подивилися, послухали англійську, це все. Зустрілися з англійською, так би мовити, зустрілися з англійською, стикнулися з нею, кладете тут галочку. Тут можете вписати, можете ні, як, звісно, хочете, слова, які от ви, нові слова, які ви вивчили, або слова, які ви повторили, які ви краще запам'ятали свій день. І от, наприклад, 6 число. 6 числа у вас там, ви взагалі на роботі затягнулися, у вас взагалі не було часу, і ви тут кладете хрестик. Після того, як ви поклали хрестик, ваша перфекціоністська совість буде вам говорити те, що буде давити на вас жабу, те, що вам все ж таки треба було так мало, але просто щоб покласти галочку. От, ну, скажіть, ну неприємно дивитись на всі ці галочки, те, що я молодець, я за сьогодні вивчив англійську. Це ж так приємно насправді. Ваша перфекціоністська совість буде вас гризти за те, що вам треба було так мало, але ви це, на жаль, не зробили. І далі, наприклад, 7 числа, ви вже не повторите так. 7 числа ви теж на роботі, ви теж дуже сильно там працюєте, ще має щось, у вас немає часу, але ви все ж таки знайшли, ви там наділи наушники, там послухали мову, це все, і поклали тут галочку. От в чому суть цих чекбоксів. Ну і, звичайно, покладіть на свій телефон нагадування, і тоді ви не будете забувати. Щоб ви не забували про англійську, щоб потім такі приходили додому, такі змучені, це все, і потім такі: "Ой, а мені ж там англійську ще вчити", це все. Дивіться, саме головне — це постійність. Це постійно її вчити. Це кожен день без перестанку її вчити, кожен день зустрічатися з мовою. Саме так, це єдиний метод вивчити мову, я вам хочу сказати. Кожен день вчити мову. Я вчив англійську 10 років, саме, ну, 10 років. Серйозно я почав вчити англійську вже десь з 2020 року, тобто вже 4 роки, як я серйозно вчу англійську. Я знаю, про що я говорю. Кожен день. You don't have to be extreme, just consistent. Тобі не треба бути постійним, тобі не треба бути мега швидким, просто постійним. Не, It's not what we do once in a while that shapes our lives, but what we do consistently. Те, що створює наше життя, це не те, що ми робимо раз, раз в життя, раз в колись там, а те, що ми робимо постійно. Єдиний шлях побачити результати — це бути постійним.
Якщо ти, звісно, хочеш, мій дорогий друже, детальніше вивчити англійську, ти можеш написати мені в Telegram, в Instagram. Я тобі скину плейліст початкових відео. Дуже цікавий контент, насправді, його дуже цікаво дивитись. Я по декілька відео в день дивився, адже, ну, реально дуже цікавий контент. Ти будеш з нього вивчати англійську, він дуже легкий для сприйняття. Я допоможу тобі також з граматикою, якщо ти хочеш. Також, якщо, наприклад, ти вже хочеш трішки попрактикуватись, трішки розвинути свої speaking скіли як-ніяк, то ти можеш написати мені в Instagram Direct або в Telegram. Ось це от мій нік. У мене в Instagram і Telegram одинаковий нік. Або ж на email, на пошту написати мені і за символічних 40 гривень. 40 гривень насправді це, ну, 1 долар. Ну що це таке? Ну це шоколадка зараз у наш час. І одну годину ми можемо з тобою просто поговорити на англійську. На любу тему, на тему на нещодавні новини, там, про особисте життя, там, про якісь цілі проговорити, про якісь глибокі теми, про все, що завгодно, про все, що тільки душа забажає, про все, що ти хочеш, про кулінарію, про що там ще можна, про літо, про відпочинок, про все, що ти хочеш. 40 гривень буквально. На цьому все. Я дуже дякую тобі за те, що ти переглянув це відео. Вчи англійську, а особливо, коли тобі цього не хочеться.